Ми сьогодні заїхали в аптеку і трішки поповнили свої запаси. Чому? Передивилася все, вірніше Вікуля сказала: бабуля, передивися, деякі у нас були просрочені. Значить, купили ми що? Купили спазмалгон, двадцять таблеток, коштує сто шість гривень п'ятдесят копійок. І його дія до двадцять четвертого червня місяця. Ось такий. Далі купили кетанов, теж тут діє він до двадцять п'ятого року, ось тут такий десять таблеточок і коштує вісімдесят три гривни шістдесят сім копійок. Ну що ж, а треба, це все треба. Так, а спаркам я навіть не, не дивлюся срок дії, тому що я його вживаю без кінця. Ось такі п'ятдесят таблеток, сорок сім гривень вісімдесят копійок. Далі фуросемід, п'ятдесят таблеток ось такі, і коштує шістнадцять двадцять. Мабуть, подешевше, я щось не зрозуміла. Дарниця, ну такий же ж і брали. Так, далі що взяли? Ага, я сказала, да, шістнадцять двадцять. Далі взяли перекись водню. Вчора у нас у Віки прям, коли відкривала, зірвалась кришечка. Така була просрочка, навіть і не подумаєш. До вересня двадцять четвертого року діє він. Так, що ще купили? Купили нітрогліцерин, сорок таблеток ось такі. десять гривень двадцять копійок коштує. І срок дії я не подивилася, зараз, може, наведу і побачу. Ой, до січня двадцять шостого року. Не знаю, мабуть, не видно. Так, теж були просрочені, прийшлось викинути. Настойку валер'яни взяли. Ну, це тут до двадцять сьомого року, восьмого місяця. Ну, вона хоч би до кінця цього місяця видержала в мене. От. Так, сказала я, двадцять вісім гривень коштує валер'яна настойка. Ну, дороговато, звичайно, ну що ти зробиш? І краплі нафтизин, от такі, тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Тут термін дії двадцять п'ятий рік, вересень місяць. Видно, да. Ось так поповнили оце Собі аптечки, і оце все, дивіться, скільки ж його тут. І сума вийшла триста п'ятдесят три гривни дев'яносто сім копійок. Такі покупки в аптеці. Ну, це ще, і, мабуть, і не все так, що я глянула. Ну, вроді, якби саме основне то єсть.